Перша хронік, сьомий розділ. А Ісахарові Сахарові сини Тола і Пуа, і Яшув, і Шимон, четверо. А Толині сини Узі, і Рефая, і Єріл, і Яхмай, і Євсам, і Самуїл, голови їхніх батьків, домів Толи, хоробрі вояки своїх родів. Число їх за Давидових днів двадцять дві тисячі шість сотень. А сини Узії, Ізрахія, а сини Ізрахії – Михаїл, і Овдія, і Йосіїл і Ішія п'ятеро вони всі голови. А в них за їхніми нащадками, за домом їхніх батьків, були бойові війська, ватаги, 36 тисяч. Бо вони мали багато жінок та синів. А їхніх братів по всіх із Сахарових родах хоробрих вояків було 87 тисяч. Усі вони переписані. Веніямин, Белла і Бекер, і Єдіїл троє, а сини Белині Ецбон і Узі, і Узіїл, і Рімот, і Ірі п'ятеро голів батьківських домів хоробрі вояки. А в родоводах їх 22 20 тисячі 34. А сини Бехарові Земірі, і Йоаш, Ілієзер, і, і Еліоаней, і Омрі, і Еремот, і Авія, і Натот, і Елемет усе це Бехерові сини. А в родоводах їх за їхніми нащадками, головами дому їхніх батьків, хоробрих вояків, двадцять тисяч двісті. А сини Єдіялілові Білган, а сини Білганові Єуш, і Веніамин, і Єгут, і Кеннава, і Зетан, і Таршіш, і Ахішар. Усіх цих Єдіялових синів за головами дому батьків, хоробрих вояків, було сімнадцять тисяч двісті, що виходили з військовим відділом на війну. Ашупім, і Хупім, сини Іра, Хушім, сини Ахера, сини Нефталимові, Яхціїл, і Гуні, і Єцер, і Шалум, сини Білги, сини Манасіні, Асріїл, якого породила його наложниця Ахрмітка. Вона породила й махіра, гілеадового батька. А Махір узяв жінку для Хупіма та Шупіма, а ім'я його сестрі Мааха, а ім'я другому це Ловхат, а це Ловхади були тільки дочки. І породила Мааха Мехірова жінка-сина, і назвала ім'я йому Переш, а ім'я братові його Шереш, а його сини Улам і Рекем. Ауламові сини Бедат, оце сини Гілеада, сина Махіра, сина Манасійного, а сестра його Моолех породила іжгода, А авієзера і махлу, а сини Шеміди були Ахіян, і Шеех і лікті, і Аніаймі. А сини Єфремові Шутелах, і Верет, син його, і син його Техат, і син його Елдада, і син його Техат. А сини його Зават, а син його Шутелах, і Езер і Алдат, і повбивали їх люди гату, народжені в краю, бо вони зійшли, були забрати їхні череди, і був у жалобі їх батько Єфрем численні дні, а брати його приходили розважати його. І ввійшов він до жінки своєї, і зачала вона, і породила сина. А він назвав ім'я йому Берія, бо зло було в домі його. А дочка його Шеера, і вона збудувала Бетхорой долішній і горішній та Узен Шееру, і син його Рефах і Рехшеф, і син його Телах, і син його Тахан, син його Ладан, син його Аммігуд, син його Елішама, син його Нон, син його Ісус, а їхня посілість та місця їхнього оселення Бет Ел та належні йому міста. А на схід на Араан, а на захід Газер на належні йому міста, із Сихем та належні йому міста аж до Аї та належних йому міст, а на руки Менасійних синів Бетшаан та належні йому міста. Танан та належні йому міста, Мегідо, та належні йому міста, Дор, та належні йому міста. У них сиділи сини Йосипа, Ізраїлового сина, сини Ацирові Їмна і Ішва, і Ішві, і Берія, та сестра їх Серах. а сини Беріїнії Хевер і Малкіл, він батько Берзіїта. А Хевер породив Яфлета, і Шомера, і Хотама, і сестру їх Шую. А сини Яфлетові Пасах, і Бімхал і Яшват, оце сини Яфлетові, а сини Шемарові Ахі і Рогага, і Яхабба, та Арам. А сини Гелема, його брата Цофах, і їмна, і Шелеш, і Амал. Сини цофахові Суах, і Харнеф, Шуал, і Бері, і їмра, Бецер, і Гот, і Шамма і Шілша, і Їтран і Беера. А сини Єтерові Єфунне і Піспа, і Ара. А сини Улли, Арах, і Ханіїл і Ріція. Усе це асирові сини голови батьківських домів, вибрані лисарі, вояки, голови начальників. А в родовідних книгах військових записано: число їхніх людей було 26 тисяч.